Усім доброго дня, підписники. Ставте лайк, підписуйтеся, хто цього не зробив. Я зробив паровозик дир-дир-дир, а в трубі 13 дир. Ні, це я пошуткував. Ну, такий в мене паровозик вийшов. Він вимотав мені абсолютно до єдиного відсотка всі мої нерви. Я вже не знав, що робити. Хотів його вибросити. Ну, я його зробив, слава Богу. А такий в мене рішаючий момент. Ага, якщо що бросати не буду, це норм. Вже в нього це впало десь 1839 раз. Зараз 1840. Так що всім пока. Ставте лайк, підписуйтеся. Всім до побачення.